Твій подкаст на Суспільне Рівне.
Вулиця шумить. Історичний подкаст від Суспільне Рівне. Це історії, які пробуджують уяву. У заключному епізоді ми розкажемо про те, як в Рівному з'явився стадіон «Авангард», яким він був та яку роль відігравав у регіоні. Мене звати Анастасія Бачук, я журналістка Суспільного, і ми перенесемо вас у часи, коли однією із найголовніших розваг і подій у Рівному був футбол. Історія рівненського футболу стартувала не зі стадіону «Авангард», але ця локація, де нині він стоїть, істинно значима для Рівного. Тут виріс замок Марії Несвицької і, відповідно, саме звідси, з вулиці Замкової, бере свій початок місто Рівне. А згодом, на початку XVIII століття, там розрісся палац, що став резиденцією для польського роду магнатів Любомирських, власників міста упродовж двох століть. Саме тут, біля поруйнованого палацу, в 1932 році товариство Гасмонея на кошти єврейської громади збудувало стадіон на декілька тисяч глядачів. Цю частину футбольної історії дослідила і описала краєзнавиця Світлана Калько.
Це був дуже такий модерновий і сучасний за тими мірками стадіон. Трибуни були дерев'яні, головна з них вміщувала кілька тисяч глядачів, а в 37-му році всередині трибуни облаштували приміщення для спортсменів на 500 осіб. Це була дуже така передова технологія, як на той час. Рівненська Гасмонея єдина серед тогочасних єврейських спортивних клубів, яка, власне, не лише мала власний стадіон, але й утримувала його на кошти клубу. Взимку там була ковзанку заливали, там же займався і хокейний клуб одноіменний Гасмонея також. От загалом за участі цього товариства в районі от сучасного стадіону «Авангард», нашої Лебединки, в 30-ті роки було облаштоване ціле спортивне містечко. Там був міні-футбольні поля були, тенісні корти, волейбольні майданчики. На Замковій також були приміщення, де діяли гімнастичні і боксерські зали товариства.
Існував і одноіменний футбольний клуб. Він був найуспішнішим у Волинському воєводстві, що зовсім не гарантувало йому безхмарного майбутнього. Діяльність клубу забороняла польська влада, побоюючись, що з нього виникне військова організація. Історія Гасмонеї закінчилась у 1939 році, коли Рівне окупували червоні.
Після війни у Рівному з'являються спортивні товариства міліціонерів, залізничників, робітників різних заводів із типово совєтськими назвами «Спартак», «Локомотив», «Торпедо» і «Урожай». Рівненська команда, що нині ми її називаємо «Верес», утворилася в 1957-му і мала не дуже презентабельну назву «Колгоспник». Тоді вона ще грала на дерев'яному одноіменному стадіоні, що вміщував 10 тисяч вболівальників. Спогади про це місце збережені в книзі Миколи Несенюка «Рідне місто. Те, що пам'ятаю».
Стадіон мав дерев'яні трибуни, під якими були з боку річки Устя цегляні приміщення роздягалень та радіорубки. Він був оточений високими тополями. Такими ж тополями були по периметру обсаджені майданчики для тенісу, баскетболу, волейболу, городків та інших спортивних ігор, які знаходилися у районі запасного полю сучасного стадіону. Стадіон мав 4 виходи з металевими турнікетами. На футбол можна було прийти за квитками за 50 копійок. Дитячих квитків спочатку не було. Хлопці або вилазили на трубу зовні, користуючись щілинами у стіні з дощок, або проходили на трибуни з дорослими. Я теж спочатку приходив з батьком, але він не був занадто сильним уболівальником, та й робота не завжди дозволяла. Тому я підходив до турнікета сам, притискувався до штанів якого-небудь дядька і втирався таким чином на стадіон. Можна було і попросити, мовляв, проведіть, дядечку, але я завжди чомусь протискувався мовчки. Контролери у вигляді тіточок середніх років все це бачили, але не виганяли нас. По трибунах під час гри ходили тітоньки, які продавали морозиво і воду лимонад. Уболівав народ мирно, ніхто особливо не кричав, а про те, щоб кинути на поле якийсь предмет, не було й мови. Жінки становили приблизно чверть всієї публіки. Зате на футболі курили. Дим від радянських папірос і сигарет на все життя залишився для мене запахом трибун стадіону. На бічній трибуні з південної сторони було табло. Така собі будочка, в якій сидів спеціальний дядя, котрий після забитого м'яча перевертав табличку під назвою команди, перед цим прикріпивши одиничку, двійку чи трійку. Якось, сидячи під табло, я запитав дядю, до якої цифри у нього є таблички і що він робитиме, якщо заб'ють 10 голів. Відповіді не отримав.
Як каже одна із міських футбольних легенд, після колгоспника команда іменувалася «Партизаном». Втім, з цією назвою команда вийшла лише на одну гру. Далі в партійного керівництва виникли сумніви в такому неймінгу з огляду на історію підпільного руху на Волині. То про яких партизан йшлось? Тож потім вона стала Горинню за назвою річки, яка через Рівне не тече.
У 1967 році на дерев'яному стадіоні «Колгоспник» відбувається остання гра. Прямісінько на його місці будують уже відомий нам «Авангард». На час будівництва рівненська футбольна команда офіційні матчі проводила на запасному полі, розташованому неподалік. Там нині алея, що веде до центрального входу в «Авангард». Частину старих дерев'яних трибун зі стадіону «Колгоспник» перенесли до запасного поля. На них могло вміститися кілька тисяч уболівальників. Проєкт цієї споруди розробив рівненський філіал столичного інституту «Діпромісто» під керівництвом, можливо, і не дуже відомого для широких кіл нашого міста, а втім дуже важливого в його історії архітектора Бориса Андрієва. Завдяки його роботі постали головпоштамт на Соборній, Народний дім на Петлюри, приміщення готелю «Україна» та будинок із ротондою, де колись розміщувався центральний гастроном.
Саме через те, що несучі бетонні конструкції міського стадіону «Авангард» було зроблено без врахування його зауважень, вони, власне, дуже швидко почали руйнуватися. Однак було враховані його зауваження при побудові зал для тренувань і навіс над головною трибуною того старого стадіону, якого вже, власне, вже немає. Тут задумка Бориса Андрієва була втілена. І чому саме було не враховано його зауваження щодо інших якихось конструкцій на «Авангарді», я можу лише припустити, ну, очевидно, так як все робилося в радянські часи до якоїсь дати, там, до річниці революції, там, чи ще до чогось, там, до з'їзду партії. І тому це робилося авральним методом, і дуже часто робилося все, ну, як є таке російське, сікось-накось. І от мені таке в мене враження, що саме так було в цьому випадку.
До воріт проходить Йосип Артемюк. Удар! Гол!
9 серпня 70-го року на рівненському стадіоні «Авангард» відбувся перший в історії новозбудованої арени офіційний футбольний матч. Рівненська команда «Горинь» в поєдинку чемпіонату СРСР у класі «Б» перемогла Севастопольський спортивний клуб Чорноморського флоту із рахунком 1-0. Новий рівненський стадіон став одним із найбільших в Західній Україні. Він міг вмістити 25 тисяч глядачів, а це на 15 тисяч більше, ніж його попередник. Мав електронне табло, а в підтрибунних приміщеннях розташовувався зал важкої атлетики та легкоатлетичний манеж. Була їдальня, в північній трибуні працював кондитерський цех. Своїми дитячо-юнацькими спогадами про «Авангард» ділиться спортивний журналіст Сергій Татаренко.
Це були на початку, як я ходив, дерев'яні лавки по всьому периметру, на всіх трибунах були дерев'яні лавки, був козирок, були в чотири вежі з ліхтарями. І матчі, ну, щоб якісь глядачі прийшли, коли по буднім дням, то назначали на пізню пору, десь там на 19 годину. І тоді, я пам'ятаю, було, як оці ліхтарі вмикали, йдеш, підходиш, грубо кажучи, десь там виходиш на зупинці в районі Театральної площі, йдеш туди вулицею Шкільною, Замковою, йдеш до стадіону, кругом темно, і от там от тільки бачиш так здалеку, там видніється такий якийсь як космічний корабель цей стадіон, він підсвічений цими великими ліхтарями. От центральний вхід був, там перевіряли квитки, але там були ще такі бокові ворота маленькі, залізні, то через них можна було перелізти, і там, ну, не завжди були контролери. Так, я пригадую, то ми там теж так перелазили, щоб швиденько там, щоб не купувати. Дехто навіть, ну я цього не робив ніколи, але бачив, як це роблять, лізли через табло.
Через декілька літ після зведення «Авангарду» його очолив 28-річний футболіст Валерій Бруханський. Коли він був ще 11-річним хлопчиком, який ганяв у дворовий футбол, його помітив тодішній футболіст колгоспника Євгеній Іванов і запросив на справжні тренування. Продовжить сам Валерій Бруханський.
Вот. Но я пришел на стадион, ну, он был в плохом состоянии почему-то. Потому что там гидроизоляция плохая была, кирпич уже был гнилой. Это в 75-м, если стадион построили в 70-м. Это за 5 лет он вот в такое состояние превратился. Но у нас еще было преимущество, что речка рядом. Я поливал футбольное поле с речки. Чистая вода. Ну, что значит чистая? Без хлорки. Теплая. Мы имели возможность поливать это футбольное поле днем. Когда солнце, температура где-то 25-30 градусов, а я поливаю поле. Все удивляются. Там же вот эти микроорганизмы всякие с речки идут. У нас стадион считался лучшим на Украине. У нас футбольное поле считалось лучшим.
У 1972 році Горинь трансформується в «Авангард». Серед найбільших досягнень команди – бронзові нагороди в українській зоні другої ліги чемпіонату СРСР в 1990-му. У 1983 році Рівне святкувало своє 700-річчя. Для цього святкування основною локацією обрали стадіон «Авангард». Захід такого штибу не міг не бути масштабним. На трибунах був аншлаг, і головною фішкою події стали рухомі цифри 700, які на трибунах утворювали люди, що синхронно піднімали таблиці.
У рік, коли країна здобула незалежність, рівненську футбольну команду знову перейменовують, на цей раз у «Верес». 90-ті роки, відомі своїм занепадом і розрухою, принесли рівненським футболістам трошки успіху. Верес спромігся дійти до півфіналу Кубка України.
Такий справжній бум футбольний у Рівному був в 90-х, після того, як Верес став власністю, який очолив як президент тодішній такий бізнесмен Валерій Коротков. Перший чемпіонат України Верес грав в першій лізі, а потім ще наступні три сезони, поки Коротков отримав команду, Верес грав в вищій лізі. І тоді був дуже величезний ажіотаж у Рівному. На футбол йшли всі, хто могли, хто мали <laughs> ноги, всі йшли на футбол, цілими сім'ями.
Одним із маркетингових ходів, аби привабити глядача і підігріти його азарт, був розіграш автівок прямо під час футбольного матчу. На них квитки не продавались, а от виграти машину було цілком реально.
І тоді на трибунах я от пам'ятаю, напевно, ні до, ні після такої великої кількості не пам'ятаю людей саме на футбольних матчах. Там в протоколах суддівських було, значить, 20-25 тисяч глядачів. Тобто, от як номінал стадіону там 25 тисяч записаний в документах був, то от збирався він під зав'язку. І це тоді люди там, ну, справді вболівали. Верес тоді дуже добре виступав. От що ці всі болівальники гупали ногами, там дуже активно підтримував. Він аж трусився весь, от коли там збирався цей аншлаг. <laughs> Мені здається, що це теж вплинуло на те, що там потім він такі тріщини з'явилися.
До 2019 року на стадіоні, попри його вже значні руйнації, ще вирувало життя – і футбольне, і легкоатлетичне. Лише незначна його реконструкція відбулася в середині 2000-х, тоді на частині трибун встановили 4,5 тисячі пластикових стільців.
Там навіть матчі другої і першої ліги гралися, там їх так дуже-дуже вже там функціонери Федерації футболу вже на те закривали очі, а команди, які приїздили сюди, були шоковані тим побаченим, вже там ну, було все дуже виглядало так непривабливо. Такі, ну, напевно, навіть це можна сказати, антисанітарійні були умови, адже, повторюсь, такі ржаві старі крани були, такі як плісінь на стінах.
Новий стадіон зможе вмістити 14 тисяч глядачів. Також передбачене штучне освітлення, 8 бігових доріжок і легкоатлетичний манеж. І поки трибуни стадіону набувають традиційних для Вересу червоно-чорних кольорів, міська влада сподівається, що до весни 22-го року уся ця реконструкція з нуля успішно закінчиться. Бо саме на цю пору міський голова Олександр Третяк пообіцяв перші матчі. А назва «Авангард», що трималась за стадіоном більше 51 року, ризикує змінитися. Принаймні є ідея продати її щедрим спонсорам, які долучаться фінансово до відновлення арени. Трансляція матчів, хай навіть і в улюбленій забігайлівці під кухоль живого рівненського пивка, це, звичайно, приємно, а втім не замінить живого, синхронного і раптового сплеску гулу трибун, цієї несподіваної, а втім прогнозованої для усіх, хто хоч раз був на матчах, єдності між чужими людьми, яких об'єднує лише одне, а в ту хвилину, коли твоя команда забиває переможний гол, найважливіше – змагальницького духу.